Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Приїхало до нас добриво під соняшник. Якраз кур'єр привіз із Нової пошти, будемо зараз вивантажуватися. Ну, ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз вам все розкажемо і покажемо більш детальніше. Я думаю, що це актуальна тема з приводу добрив. Так що зараз вам все більш детальніше розкажемо і покажемо. Доброго дня, вже віталися. Зніматися можна?
Та знімай.
А, вас. Бо ще в тюрму посадять, я ж питаю. <laughs> Так, наше добриво, да? Воно отак приїхало.
Да. Понятно.
І там три мішочка, да, ще є?
Ні, оце три ці.
Три. А в мішках нема, да?
Оце три міста. Ось зверху мішки якісь, дивись.
Угу. А, зверху мішки, ага.
Ось.
Все.
Ну воно просто трьома містами оце.
Ну, воно я вас зрозумів, да. Ну, просто три мішки ще окремо замовляли.
Ну ось вони, мабуть, зверху.
Я бачу, да. Вони.
Бо воно як приїхало, це запечатано, так ми вам і привезли.
Бачу, присутні, так. Значить, розвантажуємося. Дракончик. В кабіні грязно, ну що ти зробиш? Знову напрошуємося на дизлайки. Да, здвигай, здвиньте самі. Здвиньте самі. Просто вони двигаються отак. Ось, і той, і той. Що ще, да?
Подивись, щоб на польоті вийшло.
Все. Так. Зараз дістанемо добриво наше, покажемо, як воно виглядає. Може, комусь цікаво. Так. А можна просто стрілою подвинути. Отак от. Так, ну і піднімаємо. Думаю, нічого в нас не впаде.
Так, і відвозимо в склад. Зараз один залишимо на вулиці, бо в складі темно. І розпакуємо, подивимось, покажемо вам більш детальніше. Так, народ, машинку відпускаємо. Добриво дістали. Про добриво пізніше, зараз запустимо МТ-зона. Це у нас проблемка така є. Доброго дня.
Ти лісом чи не ліс?
Та ви за цей, ви ж як спеціаліст, я що? Я ще ж не на опиті.
Музикан мені прикрий.
Давайте, ну що. Йолки, тут страшно на нього дивитися, треба щось зробити йому. А ну давайте. О! Та ти що, пісня? Кошмар! В отьоках. А що він якось робить, як тертушка?
Що?
Як тертушка робить, кажу. Ви дискувати, да? Дискувати. Відкриваємо сезон. Дисковка, культивація, все зразу. Такі диски, кому цікаво, брали ще до Великої війни. Дан 2,5. Ну вже ось, по-моєму, оцей диск чи оцей. Десь був люфт. О, нема. Пропав чи що? А, ні, є, о. Добрий день уже. Відпускаємо МТЗ. Щас дядько поїде заправиться. І в роботу. Ну таке огороди по сусідах, по пайовиках і так далі. Так що вже починається сезон. Роботи повно. Ще й солярку нам привезли. Коротше, все і зразу. Так, злили ми солярочку. Ось номера телефонів, може, комусь буде актуально, комусь потрібно. Замовляємо постійно в даній фірмі. Проблем ніколи не було. Це не реклама там, може, хтось подумає, що якісь мої інтереси, але просто ділюся, де ми замовляємо солярку. Водій відповідальний. Зливаємо все до грама. Заїхали на естакаду, бачите. З помпи все.
Кожну літру зіллямо. До речі, ні разу проблем по солярці знову ж таки не було. Нічого не парафінилося, це, до речі. Все чітко. Так, ну, відпускаємо машинку, потім поговоримо про добрива. Так, народ, відпускаємо бензовоз. І зараз перейдемо до розпаковки нашого добрива. Самому цікаво, як воно виглядає. Так, що у нас за погодка? Таке як сніг починається дрібний. Оце вам і закриття вологи, і відкриття сезону. Так що зима ще продовжується. Найцікавіша рубрика розпаковка. Зараз подивимось, яке добриво до нас приїхало. Я думаю, що вам буде цікаво. Тема актуальна. Зараз кожен намагається максимально зекономити, тому що питання фінансів дуже, дуже складне. Так, бег у нас 500 кг, плюс зверху мішок. Покажу вам його ближче. Так. Головне, бег не прорізать. Отаке до нас добриво приїхало. Комплексне добриво 8, 12, 12 від компанії Євросем. Називається воно Добросем. Я думаю, мішечок розпакуємо. І тоді вже ближче вам покажу, як воно виглядає. Так, дивіться, таке добриво. Гранульоване мінеральне добриво. Бег 500 кг. Тут таке ж саме, як і в мішку. Формула 8, 12, 12. І отакий воно вигляд має. В принципі, таке як нітрамофоска. Схоже. Гранула крупна. Будемо вносити ми його під соняшник. Так уже трошки, скажімо так, розкошелились. Кількість невелика, всього-навсього 3 бега по 500 кг і 3 мішечки по 15 кг. До речі, мішки зручні, вага невелика. Як говорив раніше представник компанії Євросем, щоб фермера не рвали спину, компанії зробили таку фасовку по 15 кг.
Так, будемо вносити під соняшник. Я думаю, по 100 кг дамо. По крайній мірі, я думаю, що краще дати хоч щось під посів, чим взагалі нічого. На певну кількість гектарів внесемо. І подивимось, звичайно ж, на результат. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Все побачите на моєму каналі, як буде рости той чи інший соняшник. Від компанії Піонер також, до речі, повинне приїхати насіння. Так що, я думаю, буде цікаво. Будемо це все діло спостерігати. Також по навантажувачу, <laughs> до речі, зняв я зеркала, відправив чоловікові на ремонт. Пройшло у нас, мабуть, тижнів 2 чи 3, але <laughs> чоловік не бере трубку, не знаю, яка там доля тих зеркал. Мабуть, вже вони до мене сюди не приїдуть. Але там, в принципі, самий корпус, самий пластик. Можна замовити і китайські зеркала, суть одна й та сама, а ціна питання зовсім інша. Також дзвонив до товариша-підписника, до Віталія. Хочу зняти крила, відправити на ремонт. Бачите, яка ситуація вийшла. Пиляли посадки, опилювали, впала гілка і розломило мені отак крило. Тому, якби не зовсім воно по феншую, треба знімати і ремонтувати так, як треба. Не хочу я ставити сюди ні шинки, нічого. Так що, друзяки, на цьому наше відео завершується. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте обов'язково з приводу добрив чи з приводу насіння, хто що буде в цьому сезоні сіяти, з яким добривом, що саме ефективне, що найкраще працює. Ну, а ми покажемо в свою чергу вам, що будемо сіяти ми і з яким добривом, по якій технології, якою сівалкою і так далі і тому подібне. Тому на цьому все. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Ну і кому цікаво, покажу вам нашу пшеницю на піску. Отакий фун. Не сильно, звичайно, крута, розкущена, слабенька. Не така, як у всіх, але маємо те, що маємо. При посіві давали ми нітрамофоску, те, що давалось нам на допомогу від дару, да? Допомога для фермерів. Але щось ефекту, чесно кажучи, я не бачу. Дивіться, земля яка біла. Ефекту не бачу. Непогано було б кинути сюди селітри. Не знаю, чи будемо це робити, чи не будемо. Також є до вас питання, хто практикував внесення карбаміду сівалкою. Напишіть коментарі, цікаво буде почути вашу думку. Трошки карбаміду у нас є.
Чи варто вносить, чи не варто вносить. Ну, на поверхні ґрунту, понятно, що немає взагалі ніякого сенсу це робити. А от сівалочкою внести безпосередньо в ґрунт, дати добре під корінь. Оце цікаво. Так що напишіть, прокоментуйте, хто практикував і чи варто це робити, чи не варто. Отакий загальний фон. Дивіться, кому цікаво, яка пшениця. Ну, в загальному, яка врожайність планується? Ну, яка врожайність? Ну, якщо по 3 тони дасть, то буде нормально, да? На піску. Тут ніби трошки краще розкущена. Ритися не буду. Попередник у нас тут соняшник, видно паличка. Але в загальному отакий фон. Не помішали б азотні добрива, але так, з такими цінами на зерно і на добрива, то, мабуть, нехай воно буде так. Що буде, те й буде, як то кажуть. Так що пишіть, коментуйте, цікаво буде почути вашу думку. Так, народ, ну і поїдемо зараз глянемо, як працює дискова борона із трактором МТЗ. Їдемо з парком. Вибачаю за звук, бо ніяк мені мікрофон начіплять. Так, трошки прокатнемося. По кукурудзині працює дискова. Ну, от бачите, що виходить. Отака от каша. Без оранки. Подивимось, що воно буде. Не знаю, що ми тут будемо сіяти. Була кукурудза, можливо, соняшник, можливо, соя. Будемо дивитися. Ну, для сої отаке не годиться, звичайно. Та для всього таке не годиться. Ну, то будемо дивитися. То будемо спостерігати, що далі буде на цьому кусочку. Це у нас такий огородик.
Ну, воно ще й сиро, я вам скажу. Ну, в цілому дискова непогана для огородів. Ось бачите, горна не годиться. Ну, та ще культиватором його порозтягає. Щось буде. Ось куча, дивіться, як воно горнуло. Сиро. Сиро.